Синку, я щось не поняв, чому тебе так довго не було? А ну-ка давай быстро показуй труси. Тат, нащо тобі це? Знімай штани, я сказав. Ну, добре. На. Мокрі. Так. Опять купався без дозволу. Ну чому мені не можна купати? Мені п'ятнадцять років, я вмію плавати. Та що зі мною все може трапити? Все одно потрібна підстраховка від взрослих. Ну от Івана впускають, він завжди купається. В тому озері не глибоко. Ти розумієш, що потонути можна даже в, даже в началі. Можна нирнути, стукнутися головою об камінь і все. десять секунд є, щоб захлебнутися. Добре, опять буду все літо в Майнкрафт бавити. Якщо ще раз узнаю, що купався, ніякого комп'ютера тобі. Не буду я більше купатися. Я завжди любив купатися, ведь це було саме найкраще, чим можна зайнятися жарким літом – купатися. На наступний день мені подзвонив Іван. Привет, Андрію, ну що, сьогодні йдемо купатися? Нет, не йдемо. Мене отець спалив, сказав, що ще раз е, спалить, що я купався, а вообще комп'ютер відбере. Трясця! Я ж тобі говорив, що треба купатися голим. Ну так, ти правий. Вот, видиш, я завжди був правий. Коротше, ти давай не е, ти давай мені той кананий. Я сьогодні купив підводні очки, будемо ниряти. Нет, Іване, я нікуди не піду. Тобто ти кидаєш найкращого друга? Ти суди по мені, Іване. Ти ж розумієш, що мене на все літо можуть лишити без комп'ютера. У мене не такі батьки, як у тебе. Ну давай хоча б просто підемо на озеро, ти, ти просто посидиш, а я, а я скупнувся. Хм, знаєш, ну в принципі можна. Ми сіли за велосипеди і, по, і поїхали в наше саме найкраще і саме любиме, і саме офігенне озеро під назвою Озеро. Ай, ну як би це дивно не звучало, воно просто назву цьому озеру. Просто о, слово озеро, но просто з великими буквами. Нарешті ми приїхали до цього міста, і Іван нараз в одягові вже поплив в воду. Ух, так офігенно бути у воді, да ще й в таку жару. Що, Іване, що, Андрію, може все ж таки підеш купнешся? Ні, Іване, ти ліпше купайся, а я пак потом. Він взяв свої подводні очки і занирнув у воду, а потім винирнув. Ух, боже, як тут офігенно! Андрію, може все ж таки підеш купнешся? Ти зараз не уявляєш собі, як там в озері красиво. Як же я йому завідував? Я ніколи не бачив озеро підводним, з підводними очками. Пройшло десь півгодини, і тут я увидів, як Іван винирнув із води і почав бешено бити руками об воду. Іван, Андрію, допоможи! Я, кажеться, тону! Мені ж, кажеться, щось ноги захопило. Це, оказується, водорослі! Я не секунди в, ринув до Івана прямо в одягове, як тут він встав. Там було не глибоко, десь тут. Тут ти і паскуда, Іване! Та добре тобі, ну що ти нараз починаєш? Зато хоч нирнув, не, не переживай, все ж лише чотири години погуляємо, а потім висохнеш. Ти розумієш, як по-паскудськи ти поступив? Ти мене обманом загнав у воду! Який ти мені тепер друг після цього? Ну ти що, не розумієш, чи що, що це був жарт? Подивись, як там красиво в озері. Яка нахер шутка, да пішов ти! Я, коротше, буду чекати тебе у берега, будеш вилізати із води, нікуди не торопися, пак з тобою поговоримо.
Він знову надів собі плавательні очки і маленько, і маленько почав іти дальше в озеро. Андрію, я, коротше, йду на глибину. Мені у берега вже надоїло. Іване, може не треба, но взрослих реально рядом немає. Да все нормально буде, не сикуй. Я сидів у берега і задумався, друг чи він мені. Однажды він заступився за мене в драці і потратив передній зуб. Так, точно друг, треба його пробачити. Як тут він знову ви, виплинув із води і почав знову битися е, вода, руками в воду.
Андрію, допоможи! Тут глибина п'ять метрів.
Що, опять за своє? Та йди ти до чорта!
Андрію, я не шуткую, тут реально глибина п'ять метрів.
Він нирнув у воду, його три минути не було, я даже маленько почав переживати, як тут він знову виплинув.
Будь ласка.
Він знову нирнув під воду, я засік годинники. Хм, минута тридцять, йде на рекорд. Потім я знову подивився на годинники. п'ятдесят минут. Дві минути. І тут мене пробрав холодний пот. Комп'ютера більше не увидиш. Добре, тату. Що, даже не будеш оправдуватись? Ну, так тому що ти правий. Ти заборонив мені купатися, е, і я нарушив твій закон, так що я мав понести наказання. Що з тобою? Це зо мною нормально, тат. Можна я піду в свою комнату уроки робити? Так літо ж на дворі. Ну нам там задали щось читати. Ти ніколи не читав книжки літом. Ну тепер щось захотілося. Можна я піду в свою комнату? Іди. Я зайшов в свою комнату і далі не розумів, що робити зі своїм життям. Мені п'ятнадцять років, і тільки що на моїх очах потонув мій найкращий друг, а я про це даже нікому не розказав. Я питався його якось спасти, я ниряв, но із-за того, що там в озері постійно була якась грязь, мені жорстко пекло очі, і із-за того я вирішив ви- вийти із того озера і все ж таки піти домів. Я дивився на точку з самого ранку, як тут мені подзвонив Іван. Привет, Андрій, ну що, сьогодні знову підемо купатися? П-п-п- Почекай, ти же, ти же... Що я же, я же? Ти ж потонув! Я просто дуже глибоко залі... з- зайшов у воду. І як тільки ти пішов мене шукати, я нараз ви... випригнув із води, е, з- зібрав свої речі і утік. Ну слава Богу! Я. я хочу тебе обняти. Та. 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 Та ти, та ти вообще розумієш, що ти натворив? Я чуть не здох через тебе. У мене до сих пор пісок під віками. Да це був дружеский пра. Мені після цього більше не друг. Ти зараз де? Я дома. Чекай мене, я йду до тебе, щоб набити тобі морду. Я дуже сильно розозлився на Івана і хотів його мало проучити. Я одівся, вишив входну двері ногами. А ти куди пішов? Ти вообще-то наказ. Я був настільки злий, що навіть не хотів говорити з татом. Тому я ще пробіжав нескільки кілометрів додому Івана, я постучав в двері, а відкрила двері мама Івана. Вона була якась взволнована. О, Андрюшенька, привіт! Я якраз хотіла тобі дзвонити. Ти Івана не видів, а то він вчора так і не прийшов домів.
Братан, твоя мама плакала вся в сльозах, вона зараз. Вона сказала, що тебе якоби дома немає. Вона вже поліцію подзвонила, тебе шукають по всьому городу, ти де? А вони мене туди найдуть і грають що в Майнкрафт в своїй комнаті. Просто шуткувати, я тільки що говорив з твоєю мамою, вона сказала, що у тебе дома немає, що всі морги обдзвонила. Ой, не знаю, що там тобі моя мама наговорила, може, я в той час просто в туалет ішов. Я збросив трубку і знову пішов до Івана домів. Постучався в двері, відкрила двері уже зарьована мама. Андрійчику, ти чого прийшов? Ти якісь нові новини про Івана узнав? Тільки що з ним говорив по телефону. Він сказав, що він там у себе в комнаті у Майнкрафт бавить. Що? У нас горе, а ти такі жарти шуткуєш? Нема його дома! Віра Павловна, можна я хоча б провірю? А ну, пішов вон! А от же, подивіться, журнал визовав, я говорив з ним тільки що. Ти правда з ним говорив? Звісно, от дивіться зараз.
Рахунку недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Чого? А ну йди уціть, ніколи мені з тобою ігри бавити, треба Івана шукати. Я якимось способом все ж таки міг пройти сквозь руки мам, весь, весь даже в одяговий і даже в кросовках я добіжав до, до комнати Івана, відкрив двері, а там пусто. Ну пішов уціть, маленький хуліган, і дораз, іначе дораз міліцію визову. У мене помутнівся розсудок. Може, це дійсно із-за стреса. Я так не хотів, щоб помирав мій найкращий друг. Я йшов домів в трансі, як тут от Івана поступив входящий. Ну, я йому зараз. Алло, Андрію, ти живий, здоровий, все з тобою нормально? Мені тільки що подзвонила твоя мама, сказала, що е, тебе ти вчора домів так і не прийшов. А ти вже бісиш мене! Я тобі вчора точно так, я тобі сьогодні точно так же сказав, ти що, мене передражнюєш? Ніякі жарти, бро. Ти зараз де? Це ти нахрен де? Де я тобі кажу, я був у себе дома, в Майнкрафт бавив. Потім подзвонила твоя мама, сказала, що тебе дома не було, що всі морги обдзвонила. Що за бредові жарти? Та які нахрен жарти? Подскажи, де ти, я подскочу. Я недалеко від твого дома, уход в магазин Равшан. Чекай мене, я зараз прийду. Я давно знав Івана, він любив мене подкалувати. Однажды він мене довів до рвоти. Подніс в туалет, взяв із туалета какашку і з'їв її. Це було жорстко, мене аж урвало. Но потім ще узна... вияснилося, що батьки навіть не успіли підключити туди е, туалет. Тобто вони навіть не успіли підключити туалет до самої каналізації. Він налив туди чистої трави і кинув пірожне картошку. Но щоби він втягував свою мати в такі жарти, такого я перший раз вижу. Як тут од Івана знову прийшов ходящий. Ну і де ти? Двері, вход в магазин Равшан. Що ти брешеш? Я теж стою коло входу в магазин Равшан. Де ти? Я тебе не вижу. Я тебе теж не вижу. Так, братан, цей пранк зайшов уже зовсім далеко. Та який нахрен пранк? Я тобі чесне слово кажу, я тільки що сидів у своїй комнаті, у Майнкрафт бавив. Потім подзвонила твоя мама, сказала, що тебе ти вчора домів не прийшов, весь город на ушах. Все, все, успокойся. Давай з тобою поговоримо зараз на чистоту.
Ти коли говорив з моєю мамою, ти казав, що ти їй зараз передзво... що ти мені зараз передзвониш? Ну, звісно, я казав твоїй мамі, що зараз передзвоню. Я тебе набрав, а ти не в сіті. Де тебе носять, чорте? Я не розумію, Іване, ми знаходимося з тобою в якихось паралельних світах. Так я так і в итогі не поняв, ти де? Да я встою у входа в магазин. Та немає тебе тут. Ну, дивися, вон видиш урну справа? Так, вижу урну. А там банка алюмінієва лежить. Так, вижу. Якийсь дебілоїд її кинув. Зараз я її возьму із урни. Дивися на неї уважно. Я подивився на урну, як тут вона пропала. Алло, ну що, ти її знову кинув в урну? Ай, ну я її кинув в урну. Я подивився на урну, і на дні лежала та сама банка. Синку, тут міліція прийшла, тебе шукають. Срочно приходи домів, знайшли твого друга Івана. Короче, він потонув в озері. Я ледве почав біжати додому, а в мене в голові все плило від недостатки дихалки. Це не могло бути правдою, я пару минут назад з ним тільки що говорив. Айно, було щось таке, ми з ним, ми з ним знаходилися в, в, в одному і тому ж місті, в одному і той же час, у входу в магазин. Але я його не видів, а він не видів мене. Ми з ним були, як будто би в якихось паралельних світах. У себе в голові я почав прокручувати наш останній з Іваном розговор. Кажу: Іване, банку, яку ти тільки що кинув в урну, взяв із урни, вона пропала. А коли ти її знову кинув в урну, вона тут же появилася. Та ну нахрен. А ну давай-ка ти тепер попробуй взяти бутилку. Бляха-муха, ну там же грязно. Ну добре, я зараз попробую її взяти, уважно позирай на неї. Чувак, вона тільки що пропала з урни, її ніде немає. О, вона знову появилася на дні урни. Що нахрен трапляється? Я не знаю, Іване, що трапляється. Ми з тобою як будто ми знаходимося в якихось паралельних світах, де в твоєму світі помер я, а в моєму світі помер ти. Або я схожу з розуму. Я біжав додому, я проворачував цей діалог все знову і знову, щоб поняти, що нахрен тут трапляється. Я добіжав додому, і тут напроти мене став поліцейський. Капітан Іванов. Ну, розказуй, хлопче, коли ти видів свого друга останній раз? Вчора видів. Ви купалися в цьому вашому озері? Так. А ти розумієш, що твого друга більше немає? Гражданин начальник, я вас умоляю, не говоріть всяку бредню. Я тільки що з ним говорив по телефону. От, дивіться, журнал визовів. Ви мене, звісно, пробачте, но мені кажеться, вашому сину потрібен психіатр. Який нахрен психіатр? Шукайте його немедленно, він живий! Немає смисла його шукати. Його опознала мама. Я дуже сумний і дуже злий зайшов в свою комнату і сидів на постелі. Но я прекрасно чув, що вони там говорили за, за дверьма. У нього серйозна травма зараз у нього в голові. То так називаємо психологічна травма. Для, для того, щоб ви знали, він, ваш син уже не один такий. Коротше, от вам моя, моя візитка від мого же психолога. Може, воно якось все само прийде. Кожен раз, коли в цьому озері хтось тоне, Всі померші його або друзі, родичі, або даже рідні несуть всякий одинаковий бред. Поліцейський пішов із нашого дома, а я із комнати викрикнув татові. Не треба мені ніякий психолог, я здоровий, Іван живий! Да ти подивися на себе, ти невміняємий! Ану пішли зі мною! Може, вколять тобі там якийсь шприц чи щось таке, або успокоїтельне. Я добре знав свого тата. Якщо йому прийде в голову якась тупа ідея, його вже буде неможливо зупинити. Ми півгодини їхали на машині і зустріли, і ми увиділи велику е, психіатричну лікарню. Ми ходили по другому етажу по якимось дуже довгим коридорам, а рядом з нами проходили всякі люди, у яких текла слюна із края, із края губ. Вони були похожі, як будто на якихось зомбаків, мені навіть стало не по собі. І от ми нарешті з татом, ну точніше, тато просто був в коридорі, я сам, я сам зайшов в кабінет е, психолога. І так, розказуй, що тебе безпокоїть? Мене безпокоїть то, що мого друга ніхто не шукає, а всі несуть якісь сказки, що як будто би він потонув в озері. В озері? Все ясно, це дуже-дуже тяжкий случай. Коротше, хлопцю, тобі треба лише маленько передохнути. Випити снотворне, успокоїтися, а потім через пару днів все пройде. Коротше, не буду я з тобою довго говорити, от тобі таблетка. Він мені передав таблетку прямо на ладонь, ну я чітко розумів, що це все безсмисленно, якийсь, якийсь дебілізм. Ну я все ж таки рішився, що потрібно її з'їсти. На, держи водичку. Ну все, хлопці, ласкаво просимо, вот твоя палата. Туйка, тво, е, туйка твої сусіди, тумбочка, туй твоя, туй, е, ну, туй твоя постель, а от телефон треба забрати. В смислі, а це ще чому? Такі правила, там стекло, можешся поранити. Ну і що мені тут тепер робити ще й без телефона? Ну як тут що, от твої сусіди, Лерочка, Василій. Ну добре, хлопці, ви тут все розвлікайте, а я пішов. Як тільки санітар пішов, я нараз виплюнув цю конфету, а туйка хлопець і дівчина нараз побіжали до цієї кон- е, конфети. Опа, конфеточка, я перша. Дівчинка ринулася даже до того пола, де стояла та пілюля, і прямо з зубами взяла його прямо з пола. Що тут трапляється, я не розумію. Ой, зря ти її виплюнув. Будеш потім умоляти, щоб нову дали. Я не збираюся їсти цю херню. Я точно знаю, що мій друг живий. А, так у тебе теж друг потонув в озері, пак ти почав з ним говорити по телефону, так? Так, а звідки ти знаєш? Ми тут всі такі. Вон Василь тут уже три роки сидить. Чого? Ми звідси більше ніколи, ніколи не підемо. Да й взагалі я вже почав смирятися і думати, що це насправді були галюцинації. Ти говорив зі своїм другом в- по телефону, і насправді він говорив, що потонув ти? Да у нас у всіх така історія. Всі кажуть, що якоби їхній друг пото- потонув, поки вони йшли до їхньої мами. Всі... Ти думаєш, ти думаєш, ти у нас такий тут один? А ви питалися зі своїми друзями якось зустрітися? Ні, тільки по телефону говорили, а я от зустрівся.
І що? Його як будто би не було в цьому світі. Але якщо він брав тот предмет, на який я позираю, він пропадав. А якщо він його кидав, то він знову появлявся. Нормальний. То тобі, кажеться, треба двойне лікарство. Лерочко, давай одойдемо до нього на пару метрів. Та йдіть ви. Я провів в психушці вже сутки. Отець так і не приходив. Мої сусіди, які вже являються, по-моєму, вже бивші, так і зо мною не говорили. А через місяць я поняв, що дійсно сойшов з розуму. І, кажеться, треба прийняти таблетки. Санітар прийшов до нас у палату, почав передавати всім таблетки. Звісно ж, він до мене теж подійшов і дав мені таблетку прямо в руки. Я дивився на неї, як тут вона пропала. І очудилася на полу. Іван тут! Він живий! Доктор, будь ласка, ну випустіть мене з психушки. Чесне слово, я не говорив зі своїм мертвим другом по телефону. Мені це все приснилося. А от мені твої друзі сказали, що твій друг знаходиться в цій палаті і вміє тільки передвигати всіма предметами. А ще вони сказали, що ти, оказується, весь цей час не приймав таблетки, тому прийдеться перейти на уколи. Колеги, влийте йому пару мілілі... три мілілітра лягуштама. Мене скрутили два санітара, сопротивлятися було безсмислено. Мені вколили шприц, і все вокруг поплило. Стало добре і спокійно. Слюна почала медленно витікати із рта губ, санітари пішли, а я питав, а я питався якось з розгона поударити по морді стукачам. Но єдине, що у мене получилося, це пройти один метр, шаркаючись, словно старий дідо. Ви не розумієте, що ми не хворі. Ви зробили тільки собі хуже. Ну не може один і той же чоловік нести одинаковий бред. У кожного була історія така. Кожен раз, коли їхній друг потонув в озері, йому дзвонив його же друг і потім говорив наступне. Братан, що той нахрен трапляється? Мені тільки що сказали, що ти потонув. Усі говорили зі своїми мертвими друзями. Кожен, у кожного почти була точно така ж історія. Но ніхто не зміг і не одних із моїх сусідів е, зустрітися в один і той же час і в одному ж і тому ж місті. Кроме мене. Я, звісно ж, зробив це. Але з дуростю я розказав це своїм сусідям, що якщо їхній друг возьме тот предмет, на який вони позирають, він пропадає. А якщо він його знову кидав, він знову появлявся. Мені кажеться, що Іван прийшов в цю психушку навестити мене і якось визволяти мене з цієї психушки. Но у мене появилася геніальна ідея. Я йому напишу на листочку, щоб він десь знайшов отмичку і визволив мене із цієї психушки. Я подійшов до психіатру. Лікарю, ну можна хоча б, не знаю, там листочок або фломастер, або олівець, щоб помалювати щось таке. В телефоні у мене взагалі немає. Яку тобі ручку, щоб ти її в когось воткнув? Вон, держи, олівець для бровів.
Дякую. Я взяв листок і почав писати послання для Івана. Іване, тобі треба, щоб ти мені поклав отмичку мені прямо під подушку, щоб я нарешті зміг визволитися звідси. А потім, якщо у мене буде мати час, то я буду, то я, може, возьму з собою ключі і закину тобі прямо в окно. Я поклав собі цю листівку прямо під подушку, і я кожну годину перевіряв, щось це міняло чи ні. Ну, листівка не пропадала. На наступний ранок я прокинувся, я провірив листівку, як тут вона пропала. Я кожні години непреривно позирав, пропала, чи появилася листівка чи ні. Но вона не появлялася. Но через три години я увидів листівку прямо на столові. Я подійшов до тої листівки, подивився на неї, а там був почерк уже Івана. Пробач, Андрію, к сожалению, я не можу тебе визволити з цієї психушки. Тому що я теж нахожуся в психушці. Мене упакували батьки, але в мене є план. План такий: як тільки санітар прийде до нас в палату, він же прийде і до тебе в палату. Я в своєму світі возьму його, скрипчу його і возьму його прямо над землею і буду держати його стільки, скільки зможу. Я йому буду говорити, що я йому, що я дуже дякую йому за всі лікарства, за всі його лічення. Ну ти сам видів, він дядя крупний, тому не розчитуй тільки секунд на тридцять. Дуже хороша ідея. Іван завжди придумував план, як вийти із безвиходної ситуації. Я дочекався моменту, доки санітари прийдуть до нас у палату. Ну що, Андрію, тобі вже нарешті полегчало? Вон, держи ще одне лікарство. Да, точно, мені полегчало. Дякую вам велике за всі ті лікарства, за ці лічення. Но я якби вже хочу піти з цієї психушки. Я здоровий, чесне слово. Але все одно треба ще полежа. Він пропав. Ну що, стукач? Скоріше побіжали з цієї психушки. Мій, в, ну, в другій вселенні мій друг взяв його на, на пол. У нас є секунд тридцять. Ми скоріше вибіжали із психушки, зайшли у стару п'ятиэтажку, видухнули. Чорт, дійсно, получилося, у нас получилося втікнути. А я вже думав, ти реально шизик. Що реально в твоєму світі е, твій друг живий? Да я тобі правду, айно, ви, як видиш, у нас все це получило. Мій друг підняв санітара його прямо над собою, і в нього лишилося секунд тридцять. А, так от як все все получило. Ну добре, пока, я пішов домів. Е, зачекай, куди ти пішов? Нам треба ще Івана визволити з психушки. Ну а як ти збираєшся це все робити? Бляха-муха, а про це я щось не подумав. Ну, кажеться, мені прийшла ідея. Ми прийшли до мене додому для того, щоб для того, щоб забрати всі телефони і ключі. Синку, а чого ти так рано пішов? Мені казали, тобі ще вроді би ще півроку треба ся лечити. Да ні, тату, вже все нормально. Сказали, що я здоровий. Так зачекай, мені тут твій психіатр дзвонить. Я довго не розумію, взяв у тата е, телефон, кинув його прямо на пол. Ми взяли, ми взяли мого тата з Ми зажали мого тата прямо в сверток. Стукач, скоріше держи мого тата! Ай, що ти робиш, придурку? Мені все-таки правду говорили, що ти небезпечний для общества. Отець і був хоч і сильний, но дуже чахлий і худий. Чуєш, Андрію, може розказати йому все ж таки правду, він все ж таки взрослий. Слухай мене сюди, стукач. Він мене здав психушці. Взрослі нам не вірять. Вони завірять тільки другим взрослим. І якщо ми хочемо чогось добити, нам треба не просто старатися, а ще й відбиватися від цих тупих стариків. Так, точно, ти, навірно, правий. Але можеш мене більше не, не, не називати стукачом. Добре, Вася, пробач. Але ти чуть весь план не іспортив. Ми свисали мого тата і поклали його прямо на диван. Ми забрали абсолютно всі телефони, всі телефонні зв'язі, і, зак... і я закрив тата на ключі. Ми, добіжали... Ми дійшли до психушки, і тут даже я для самого себе я набрав Іванови. І все ж таки він мені відповів. Алло, Іване, ти? Так, Андрію, я. Нарешті я тобою нарешті я з тобою задзвонився. Короче, в мене вийшло вигнати цього тупого санітара. Короче, по секрету тобі скажу, ну тут є іще одні такі хлопці, і у них точно така ж історія. Та добре, я вже поняв. Твій друг теж там. Охреніти. Слухай, Андрію, у тебе... Слухай, Андрію, у тебе є якісь предположення, як вибрати, як визволити мене звідси? Підкараулимо його коло психушки і ударимо його прямо в спину. Заберемо ключі і спокій... ми тобі вишвернемо його прямо в окно і спокійно вийдеш. Хороша ідея. Ну ти же сам видів, він дядя крупний. А нас двоє. Ми з Васею зайшли в кусти, почали дочекатися того моменту, коли у, пс- у психіатра закінчиться робота. Він пройшов мимо нас, я тихесенько підбіжав до нього і... Та! Я з такою силою ударив йому прямо по спині палицю, що мені казалося, що я його вбив. А він... Ах ти ж бомбушкаре! А ну йди сюди! Мало я тобі лікарств вколов! Будеш у мене всю вічність цю слюну впускати! Він схватив мене, він мене резко схватив за шию десь так. А Вася хотів йому ударити прямо в спину, ну, ну врач тут замітив свою, свою другу руку, він взяв його, він взяв ногу е, Василя, і він, і він повіз прямо на воздусі. Ми повисли з Василем, як він, цей психіатр взяв нас двоїх, як якихось нашкодивших котів. Ви що, в спецназі працюєте? Мої війська будуть поважніше. Поки він далі говорив там собі якийсь бред, я йому вцепився з зубами прямо в руку. І тут я нарешті поняв в житті, що таке откусити кусок живої плоті. Він от удара аж отпригнув, ми, ми успіли з Василем його на, на нього нарватися, ми зв'язали йому руки і повели його в ліс. Ми зв'язали його прямо коло дерева, почали його обискувати. Я знайшов свій телефон, ну і, звісно ж, ключі від своєї палати, як тут психіатр сказав. Зря стараєтеся, пограничники вас знайшли, ви вже об'явлені в розиск. А при чому тут пограничники?
<laughs> А я то думав, ви в чомусь шарите, раз уж так напали на мене. Рот закрий і давай об'ясняй, хто ти нахрен такий. Я не психіатр, я пограничник. Наша ціль, щоб в цьому світі ніхто не знайшов контакт з розщепленими світами. А по-моєму, ти з катушек слетівший психіатр. Хлопці, ви що, так і не поняли? Ви ж ведь здорові, так? Ну так, ми здорові, з нами все нормально. І у психлікарні теж всі кажуть, що вони здорові, так? Так. Тому що психологічних хвороб не існує. Життя неможливое. Що ти несеш? А ви ніколи не задумалися запитанням, чому вас ніхто н- чому вас ніхто не тронув? Ви... Вас даже ніхто пальцем не тронув. Ви як будто би в рубашці народилися. Так, точно. От, наприклад, уяви собі, ти не став їздити на машині, а хтось із твоїх рідних попав в аварію. Не став купатися в озері, а потонув хтось другий. Вокруг мільйони смертей, а ти живий. Що ти несеш, скажи мені? Я говорю то, що люди насправді ніколи не помирають. Чого? В той самий момент, коли ти попадаєш під машину, світ розщепляється на дві частини. В першому світі ти чудом уцілив, але для другого світа тебе не існує. В першому світі ти живий, але для другого світа ти мертвий. І іменно в той самий момент твоя тупа башка питається нирнути в озеро, і в той самий момент, коли ти захльобуєшся, ти чудом уцілів, і світ знову розщеплився на дві частини. І уже, считай, чотири світа создав. По-моєму, тобі треба лікарство. Ні, це вже доказана теорія даже самим президентом. Називається розщеплені світи. Так, все, закрий рот, я пішов за Іваном. Не совітую, ти його вже не вернеш в цей світ. Зробиш тільки хуже. Ліпше скажи, як ми можемо потрапити в той світ, в якому мій друг вижив. Я тобі цього ніколи не розкажу, тому що я хочу жити. Ми всі хочемо жити. І якщо ти попадеш в той світ, в якому твій друг вижив, весь цей перший світ помирає. Все живе, що існує в цьому світі, автоматично помирає. Цей світ, в якому я і де твоя мама. Ей, все хер з тобою, без тебе ся розберемо. Ми обійшли зад психушки, увиділи наше віконце, я взяв ключі з свого кармана і закинув їх прямо на другий етаж. Через дві минути мені поступив дзвінок від Івана. Алло, Андрію, дякую тобі великое, я втік із психушки. Но, к сожалению, це наш останній з тобою розговор. Ти теж щось чув про розщеплені світи? Так, тільки в нашій вселенні це називається квантова мультивселенна. Похоже, психіатр не брехав. А ще нам треба забути всі моменти, з якими нам, з нами се трапляли, і, за... і скриватися все життя. Прощай, брате. Удачі тобі, брате.